На цьому сьогоднішньому занятті ми поговоримо про властивості визначеного інтегралу, покажемо, як їх використовувати, ну і деякі, можливо, доведемо. Я нагадаю, що таке властивості. Справа в тому, що математика будується таким чином, що спочатку завжди виникає і дається означення. А вже за значення, за допомогою якихось математичних міркувань, якихось висновків утворюється теорема. Тобто це така загальна закономірність, яка притаманна для даного об'єкту, який визначений даним чином. Отже, властивості – це теореми, які мають бути доведені. Доведення виконують математики зазвичай, потім ці доведення викладають там в підручниках, ще в інших місцях. І ними можна користуватись. Отже, деякі речі можна робити за означенням, а деякі за властивістю. Для учня зазвичай це не наскільки важливо, щоб він там розумів за означенням чи за властивістю. Головне йому розуміти, що це можна робити чи ні. От властивість, вона встановлює, що можна робити. А чи доцільно це робити, чи потрібно це робити, це вже людина, яка розв'язує дане завдання, вирішує сама, чи то учень, чи ще хтось. Отже, ми знайомимося з властивостями і начебто говоримо, що ось так можна робити, але це зовсім не значить, що так потрібно робити завжди. Є декілька шляхів, і якщо є декілька шляхів, то ми можемо обирати той, який, на нашу думку, доцільніший. Бо в одної людини може виникати думка, що ось такий шлях доречніш, в іншої інший шлях, і ми не можемо нав'язувати своє бачення, що саме цим шляхом треба йти. Отже, розглянемо властивості. Перша властивість – це якщо в нас підінтегральний вираз е, складається з функції константи, то так само, як і в невизначеному інтегралі, ми маємо можливість константу винести з-під знаку інтегралу. Давайте на прикладі подивимось. Нехай маємо інтеграл від одиниці до двійки, скажімо, там три помножити на один поділити на х dx. Використовуючи властивість номер один, винесемо константу із-під знаку інтегралу. І в нас під інтегралом буде dx поділити на х від одного до двох. Тепер знаходимо первісну від одиниці поділеної на х, трійку переписуємо. Первісна від одиниці поділеної на х це є логарифм натуральний х з підстановкою від одного до двох. Я нагадую, спочатку підставляємо верхню границю, верхню границю, в даному випадку двійку.
Для того, щоб трійку не переписувати двічі, можна записати ось так: три помножити. І тепер ми розпишемо одра-, наразі е, логарифм натуральний двох відняти логарифм натуральний одиниці. В дужках проводимо обчислення, логарифм одиниці – це нуль. І ми можемо сказати, що все це дорівнює три помножити на логарифм двійки. Модуль тут не потрібен, бо модуль був поставлений заради того, щоб тут не, не утворилось від'ємне число. Але коли ми вже бачимо, що тут двійка, ми точно можемо сказати, що це не від'ємне число, тому модуль не потрібен. Та навіть уже в цьому випадку можна було модуль не ставити, бо в нас розглядаються значення аргументів від одиниці до двох, а це є додатні числа. Ну, я поставив на всяк випадок. Наступна властивість і її ілюстрація. Наступна властивість полягає в тому, що якщо підінтегральна функція складається з суми або різниці, то ми можемо е, розбити на два інтеграли і виконати таке. Ну, нехай буде від нуля до одного х додати три dx. Подамо даний інтеграл у вигляді суми двох інтегралів. Це дозволяє нам зробити ось оця властивість. Хоча виникає питання, а чи обов'язково це робити? От те, з чого я починав. Це властивість, яка дає право нам це робити. А чи потрібно це робити? Зовсім ні. Ми можемо зараз знайти первісну від ікса і від трійки і зовсім не подавати це в вигляді двох визначених інтегралів. Але ми ілюструємо в даному випадку властивість і тому е, подамо так за властивістю. Буде інтеграл від нуля до одиниці х dx, додати інтеграл від нуля до одиниці три dx. Дорівнює. Перший інтеграл первісна х в квадраті поділити на двійку з підстановкою від нуля до одиниці. Другий інтеграл – це фактично трійку можемо винести за першою властивістю. І залишається підінтегральна функція одиниця, від неї первісна х з підстановкою від нуля до одиниці. Дорівнює. Підставляємо. Якщо ми підставимо одиницю, буде один в другому поділити на два, мінус нуль. нуль можна не писати взагалі. Отже, з оцього в нас залишається одна друга. Далі додати три, помножити. В п'ять же замість х спочатку підставляємо одиницю, це буде один, а потім мінус нуль. Можна не писати нуль, отже залишається один. Маємо одна друга додати трійку, одну другу можна подати як нуль цілих п'ять десятих, хто бажає, і додати трійку, це буде три цілих п'ять десятих. Отже, ми обчислили визначений інтеграл, використовуючи властивість номер два.
Наступна властивість, вона звучить так: якщо в інтегралі поміняти межі інтегрування, то необхідно перед інтегралом поставити знак мінус. Давайте подивимось. Ми можемо навіть довести зараз це. Давайте розглянемо, ну, скажімо, в загальному вигляді інтеграл від А до Б f від x dx. Це є за означенням f від b відняти f від a. А відповідно інтеграл від b до a це буде f від x dx. Це за означенням буде f від a відняти f від b. Але якщо ми ось тут переставимо доданки місцями, ми маємо винести знак мінус поперед дужок, і тоді будемо мати f від b відняти f від a. І що ми бачимо? Ми бачимо, що цей вираз дорівнює, фактично співпадає з цим лише зі знаком мінус. Отже, можна написати далі, що це дорівнює мінус f від b мінус f від a, це ж є оцей інтеграл. Інтеграл від a до b f від x dx. Я не буду зараз на прикладі ілюструвати, бо у нас ще є декілька властивостей. Але в деяких випадках, якщо буде потреба змінити межі інтегрування місцями, треба не забувати записувати знак мінус попереду. Наступна властивість, так, я, мабуть, тут зітру зараз наразі, і нехай буде така. Наступна властивість така. Якщо у нас є інтеграл від А до Б f від x dx, я інколи пропускаю, але мається на увазі функція f від x завжди визначена на проміжку від А до Б. По-іншому ми не розглядаємо. То його можна подати у вигляді двох інтегралів, ось таких. Інтеграл від А до С f від x dx. Додати інтеграл від С до Б f від x dx. Наочно е, доведення цієї властивості дуже гарно видно, якщо е, проілюструвати опять же, за допомогою площі криволінійної трапеції. Отже, якщо в нас є певний проміжок від А до Б, і нам необхідно знайти площу ось цієї криволінійної трапеції, то ми можемо подати її у вигляді двох частин, ось тут С, і сказати, що окремо знайдемо ось оцю площу і окремо знайдемо ось оцю площу.
Даний інтеграл можна, дану властивість можна узагальнювати на декілька інтегралів. Зовсім не обов'язково їх має бути два. Можна приклад навести. Давайте подивимось. Інтеграл від одиниці до трійки х dx. Подамо інтеграл у вигляді суми двох, одну з границь візьмемо довільно. Ну, скажімо, двійку. Тоді буде інтеграл від одного до двох х dx, додати відповідно, а ось тут уже яка буде число стояти? Правильно, за властивістю це двійка має бути, бо вона є. Ну, тут же ж відповідно трійка. Х dx. Обчислюємо первісна від х, це х квадраті поділити на два межі інтегрування від одного до двох, і додати аналогічно х квадраті поділити на два від двійки до трійки. Ви скажете, а навіщо так робити? Для того, щоб проілюструвати дану властивість. Звісно, це в даному випадку не самий е, кращий спосіб знаходження ось цього інтегралу, бо можна було одразу знаходити первісну. Але мені захотілося проілюструвати властивість і тому підставляємо. Тут усно буде двійку спочатку підставляємо, буде чотири других відняти одна друга. Це ось оці значення обчислені. Далі плюс трійку підставляємо, буде дев'ять других відняти чотири других. Ну і обчислюємо. Так як у нас знаменники скрізь однакові, то обчислення не викликає складнощів. До речі, чотири других мінус чотири других протилежні. Мінус один додати дев'ять, будемо мати вісім других, або це є чотири. Можна спробувати ось оцей інтеграл обчислити одразу без використання властивості, то буде х квадраті поділити на два з підстановкою від одиниці до трійки. І це буде дорівнювати, підставляємо трійку, дев'ять других мінус одна друга. Аналогічно бачимо, що це вісім других, отже чотири. Ще е, властивість. Така властивість. Якщо функція f від x невід'ємна на проміжку А Б, то і інтеграл від цієї функції також буде невід'ємним. Ось така, отакий вигляд має. Якщо функція f від x більше або дорівнює нуля на А Б, то інтеграл від А до Б f від x dx також більше або дорівнює нуля. Давайте на прикладі розглянемо. А, ну відповідна е, властивість, якщо g від x менше або дорівнює нуля на А Б, то інтеграл буде від а до b g от x dx менше або дорівнює нуля. Давайте ось оцю проілюструємо. Ну, наприклад, де в нас є від'ємна функція? Ну, кубічна, кубічна функція, графік якої нам відомий, кубічна парабола, y дорівнює x в кубі. Ця функція від'ємна, очевидно, на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Давайте візьмемо якийсь проміжок, скажімо, від мінус одиниці до нуля. І розглянемо інтеграл від цієї функції. Ми розуміємо, що функція від'ємна, а значить маємо отримати за властивістю від'ємне значення інтегралу. Отже, інтеграл від мінус, звертаю увагу, межі інтегрування внизу пишеться завжди та межа, яка знаходиться ліворуч. Звісно, можна поміняти, але бажано так робити, щоб не заплутатись. Отже, мінус один, ось тут нуль. Х третьому dx дорівнює. Первісна х четвертому поділити на чотири з постановкою від мінус одиниці до нуля. Дорівнює. Спочатку підставляємо верхню границю, і це в нас буде ну, нуль в четвертому степені нуль поділити на чотири мінус. Тут обережно, можливо, треба буде поставити ще одні дужки. Мінус одиниця в четвертій. Ось отак. Поділити на чотири. Дорівнює. Перший дріб дорівнює нулю, другий дріб, значення другого дробу. Мінус одиниця в четвертому степені – це одиниця, але з урахуванням ось цього мінуса це буде мінус одна четверта. Отже, ми отримали від'ємне значення, що підтверджує властивість для від'ємної функції. Інтеграл на проміжку, де ця функція від'ємна, також набуває від'ємних значень. І ще одне, одна властивість. Е, нехай що це так. Якщо f від x більше g від x на певному проміжку А Б, то інтеграл від f від x dx більше або дорівнює інтеграла g від x dx на цьому проміжку, відповідно на А Б. А Б. Ну, давайте проілюструємо, розглянемо дві таких функції. F від x, скажімо, дорівнює корінь з x, і g від x дорівнює x. Давайте схематично зобразимо графіки. F від x – це така вітка параболи, g від x – це ось така пряма. Якщо розглядати, ось вони перетинаються в двох точках, очевидно, це точки нуль і один. І давайте спробуємо знайти, що ми бачимо. На проміжку від нуля до одиниці у нас f від x, f від x Це g від x. F від x більше, ніж g від x. Бачимо, графік лежить над графіком g від x. А значить, інтеграл буде більшим. Отже, можна стверджувати, що інтеграл від нуля до одиниці корінь із х буде більшим інтеграла від нуля до одиниці x dx. Ну, відповідно, dx треба писати. X dx. І, відповідно, якщо взяти проміжок, наприклад, від одиниці там до двійки, то тут уже навпаки знак необхідно буде поміняти, бо від одиниці до двійки функція f від x вже менша, f від x dx менша інтегралу від одиниці до двійки g, ну, x dx. Тут можна написати не f від x, а корінь із x. Я е, пропоную самостійно перевірити. Для цього необхідно обчислити ось цей інтеграл, ось оцей інтеграл. Корінь із х, до речі, хто забув, необхідно подати, що це х в степені одна друга, і користуватись первісною для х в степені n. Дякую за увагу. На наступному занятті ми порозв'язуємо завдання на обчислення визначених інтегралів. На все добре, до зустрічі!